Майже дві сотні старих воєнних боєприпасів виявлено з початку цього року на Івано-Франківщині. Їх у більшій чи меншій кількості знаходять в усіх районах Прикарпаття. Особливо ж багато таких вибухонебезпечних предметів збереглись у землі з часів Другої світової. Днями небезпечну знахідку було виявлено у селі Живачів Тлумацького району. Докладніше з місця події у матеріалі Центру пропаганди Головного управління Ем Ен Ес в області.
Місцеві мешканці натрапляють на реальні свідчення Другої світової ледь не щодня. Старий патрон, гільза, обріз чи заржавіла каска, знайдена у полі чи на городі, тут уже не рідкість. Тож і Любов Дичко була не вельми здивована, коли, проводячи земляні роботи метрів за вісім від її хати, найняті робітники знайшли під мурованою підлогою старої пивнички дві старі гранати.
Копали яму під септик, щоб опустити септик туди. Наняли хлопчиків, і вони почали копати, і десь на рівні метр п'ятдесят, так от, наткнулись на желізний предмет. Добре, що я була рядом, то хлопчики молоді ще. Ти зразу сказала, що осторожно, бо може бути тут. Бо батько весь час попереджав, тому що тут йшов фронт, що можуть бути і снаряди, і в полі, і на огороді, і всюди. Так що я так ніби і <laughs> відчула щось.
Піротехніки головного управління М Н С в області, котрі прибули до місця виклику, заходилися обережно копати у вказаному місці, збільшуючи злощасну яму для септика вшир та в глибину. Уже за декілька хвилин з-під шару ґрунту з'явилися інші старі заржавілі предмети. Того дня на обійсті пані Люби сапери дістали з-під землі сімдесят один вибухонебезпечний предмет, шістдесят шість німецьких протипіхотних гранат, два різнокаліброві снаряди та три підривники. Такий арсенал за декілька метрів від хати для жінки став шокуючою несподіванкою.
Післявоєнні речі ми завжди знаходимо в себе на подвір'ї. На огородах знаходимо і гільзи всякі, і копали фундамент, також знаходили якісь обрізи. Але отакий арсенал, як зараз, <laughs> то ми в перший раз знайшли так багато. І трохи страшно, якщо чесно, <laughs> що воно біля хати знаходиться.
Усі можливі нещастя уже позаду, хоча, зізнаються сапери, небезпека існувала цілком реальна.
Радіус розльоту осколків будь-якого з цих предметів становив би до ста метрів.
Небезпечна знахідка на обійсті Любові Дичко змусила повернутися до минувшини місцевого мешканця Петра Шевчука, адже він добре пам'ятає страшне літо тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, коли лінія фронту проходила Тлумацьким районом.
Була весна сорок четвертого року. Німці тут укріпилися і укріплення тримали три місяці, тобто травень, червень і липень місяць. Вони тут мали, копали великі укріплення, бункери для ограби, як вони називали.
Ну і різні ці інженерні споруди.
Відступаючи, вороги залишили свої укріплення та чималі склади боєприпасів, закопані у землі. Саме один із таких складів, припускає дідусь, і виявили на подвір'ї у Любові Дичко.
А може, і був це склад, розумієте, вони могли і, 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 ну, зберігати і накривати, бо німці теж привозили, завозили снаряди і складали, стабілізували, тобто як прифронтові такі склади робили, то дуже багато було оцього. То
Увесь німецький арсенал було вилучено із землі і того ж дня знешкоджено на полігоні. Однак, безумовно, ці вибухонебезпечні предмети є далеко не останніми на теренах області.
Забороняється робити спроби розібрати їх, переносити, розпалювати біля них вогнище.
А перш за все, звісно ж, слід зателефонувати до рятувальників за номером сто один, повідомити про знайдений вибухонебезпечний предмет правоохоронців та місцеву владу.